Вітаю вас, мої любі дошкільнята, у нашій картинній галереї. Сьогодні ми з вами поговоримо про видатну художницю, художницю України, самобутню художницю Катерину Білокур. Вона народилася у заможній селянській родині, але батьки не хотіли віддавати її до школи, бо вона дуже багато допомагала їм по дому. Вона вчилася малювати сама. Малювала спочатку паличкою на снігу або на мокрій землі, а якщо знаходила вуглик з печі, то малювала на холстині або на стінах, за що її сварили батьки. Потім вона навчилася робити пензлики, бо їй не купували їх. Робила вона пензлики з кошачої шерсті, називалися ці пензлики кошачки, а фарби вона створювала з рослин. Вона дуже любила малювати квіти і фрукти та овочі. Вона виходила з мольбертом у поле, шукала яскраві квіти, вона ніколи їх не зривала, а приходила до квітів і малювала там. Її стиль називався примітивізм, бо вона нічому не навчалася, навчалася сама. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про її відому картину, яка називається «Богданівські яблука». Богданівські яблука – це натюрморт. Що ж таке натюрморт? Натюрморт – це французьке слово, яке позначає неживий. Тобто у натюрмортах ніколи не малюються живі істоти, тобто людини. Малюються завжди фрукти, ягоди, якісь речі побуту. І все це поєднується у єдиній картині і називається натюрморт. Ось сьогодні ви бачите перед собою картину Катерини Білокур «Натюрморт», яка називається «Богданівські яблука». У центрі картини змальовані яблука, великі, круглі, соковиті. Вони начебто запрошують їх посмакувати. Намальовані яблука на холсті. Позаду картини ми бачимо гілочки яблуні. І на яблуні пташки, які співають веселих пісень.
Тобто ця картина натюрморт називається «Богданівські яблука». Намалювала цей натюрморт Катерина Білокур. Тобто сьогодні ми познайомились з вами ще з одним художником нашої рідної батьківщини. Я вважаю, що вам було цікаво, і чекаю вас до наступної зустрічі.